Включай мікрофончик. Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Зараз у нас заняття з навчання грамоти. Всі рівненько ми сідаємо і заняття починаємо. В усіх школах дзвенить дзвінок. Починається урок, але рано нам до школи. Нас вітає дитсадок. Та не будемо сумувати, щоб усе на світі знати. Треба нам знання малята в дитсадочку здобувати. До нас на заняття завітала мудра сова. Ой, а де ж це вона? Давайте ми її тут почекаємо. Звуки бувають мовленнєві. Це ті, які ми вимовляємо. І немовленнєві – це ті, які ми не вимовляємо, але щодня, щодня чуємо. Це може бути шум вітру, спів пташок, плескаємо в долоньки, шум водички. Це не мовленнєві звуки, а мовленнєві – це ті, коли, які вимовляємо ми. І е, за допом... зі звуків так складаються слова, які, е, за допомогою яких ми розмовляємо і розуміємо один одного. А що ж нам допомагає вимовляти звуки? Що допомагає? Губки допомагають, зубки, язичок. А ось і з'явилась наша мудра сова. І просить допомогти їй виконати завдання. Чи готова ти, Міланочка, виконувати завдання? Послухай, будь ласка, віршик і підкажи останні слова рядочки. Зайчик, дивись уважно на картинку. Зайчик спати захотів. Сам постелю що зробив?
Подушку поставить.
Постелив. Сам собі приніс. Що приніс?
Подушку.
Подушку. Підмостив її під Вушко. Та у зайця довге вушко все звисає з-під подушки. Отже, зайчик спадки захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко, та у зайця довге вушко, все звисає з-під подушки, із подушки. Що ми зараз промовляли з тобою? Слова, так, Міланочка, слова промовляли.
Да.
Як ці слова звучать? Вони звучать по-різному. Бувають слова різні за звучанням, а також ще вони відрізняються за розміром. Слова бувають довгі і короткі. Довгі слова ми промовляємо, довгі слова ми промовляємо довго, а короткі говоримо дуже-дуже швидко. Ось, наприклад, картиночка. Скажи, будь ласка, що це ти зараз бачиш? Промов.
Ехал.
Конструктор. Промов це слово. Конструктор. Міланочка, повтори слово конструктор.
Конструктор.
Так, конструктор. Як ми промовляємо це слово? Швидко чи довго? Конструктор.
Конструктор.
Довго, правда? Конструктор. Промовляємо довго. Отже, це слово яке? Довге. А це що у нас?
Мячик.
М'яч. Як ми промовляємо слово м'яч? Довго? Чи довге воно чи коротке? Як ми його промовляємо? М'яч. Ми його промовляємо швидко, тому це слово коротке. Отже, конструктор – це довге слово, а м'яч – це коротке слово. Так, мудра сова пропонує подивитися на картинку і назвати, що ви бачите. І сказати, коротке це слово чи довге. Отже, називай.
Черепаха.
Так, довге це слово чи коротке? Черепаха.
Щетку делать на пол. Вот так? Да?
Довге, черепаха, бо ми його промовляємо довго.
Ам,
А кіт, яке слово? Довге чи коротке?
Кошка.
Кіт. Довге чи коротке?
Ты знаешь, что лед это живот? Знаешь?
Кіт. Як ми його промовляємо?
Вкусно
Швидко чи довго?
Когда ты пойдешь, мы будем с тобой. Мы не можем взять.
Кіт.
А, вот это кто?
Ми промовляємо швиденько, тож воно коротке. Телефон. Яке слово? Довге чи коротке?
Телефон.
Яке воно? Довге чи коротке?
А, послушай.
Як ти думаєш?
А лысую как зовут? Лысую как
Телефон. Довге слово. А слово лев.
зовут?
Ев.
Добре.
Лев. Яке воно? Коротке чи довге?
Не знаю. Так.
Як ми його промовляємо? Швиденько чи довго? Лев.
А, и как хорошо.
Швидко, тому лев – це коротке слово. А слово автомобіль
Да?
– це довге слово, бо ми промовляємо, будь здорова, довго. Автомобіль. Так. А слово кінь
Да. Чуть другого. Когда была бабуля,
– це коротке слово, бо ми його промовляємо швиденько. Так? Скажи, будь ласка, а як ми можемо утворити із коротенького слова довге? Ось, наприклад, слово кіт. Давай утворимо, це коротке слово, слово кіт, а давай утворимо довге слово з цього слова. Кіт, а довге слово кошеня. Так? А утвори із короткого слова лев, утвори довге.
Согласна?
Левеня. Так? А із е, такого слова пес, давай зробимо, воно коротке, давай зробимо довге. Песик. Так?
Давай дальше отгадывай.
Так, добре.
Ты мне вот это не назвала. Как вот этого зовут? Черепаха?
Слова спокійній ножиці, яку вдалось пролізти мишці.
Черепаха медленно или быстро?
Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила. Назвіть, яких мишка відкусила частинку слова.
Книга.
Отже, я називаю початок слова, а ви називаєте закінчення.
Солнышко.
Банан.
На банан.
Да?
Сон.
Банан написано.
Три.
Сон.
Вот
Три.
Сонце. Так. Ко.
Пока ты ж сказала уже.
Ко. За. Яке слово утвориться?
П-
Коза. Сли.
Слива.
Ва. Слива. Так, правильно.
Слива.
Сделала уже
Соба.
Собака. Собака. Собака.
Собака. Ін.
Собака.
Дик. Яке слово утвориться?
Так.
Індик. Так? А тепер ми пограємо в гру, яка називається «Закінчи речення».
Ні. Які?
Я буду промовляти початок речення, а ти маєш закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Ось, наприклад, лисичка знає на зубок смачненьку казку. Яку?
Так, є.
Яку казку?
Ключ зеленый.
Колобок, звичайно, правильно.
Мгм.
Наступне. Шафу, двері, чобіток ремонтує.
Ежик. Кукла.
Обери одну правильну відповідь. Що ремонтує?
Маша.
Молоток, вірно.
Всё, больше не буду.
Обережно будь, Іванку, не розбий з варенням.
Получше.
Клубника.
Не розбий з варенням
Клубника.
банку. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла.
Да.
Хто пробіг? Білочка, дівчинка чи мишка? До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Так, так, правильно, білочка.
Белка.
Добре.
Конфетка.
Наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми говорили про слова, виконували багато цікавих завдань. Я дякую тобі за роботу на занятті, за увагу, ти розумничка. Бажаю гарного дня, до побачення!
До побачення.
Пока.